Всім привіт. Лежимо ми тут з Артуром уже другий тиждень. Зараз це у нас вже цей тиждень другий підходить до кінця. Процедури. Проходить він тут всі, ну як процедури, заняття. Проходить прекрасно, довольний. Що я можу сказати, бо мене багато в інстаграмі питали. У мене є там ссылка, скинув. Треба, мабуть, буде тут до Ютуба теж прикріпити ссылку, контакти цього центра. Я довольний. Роботою спеціалістів теж довольний. Артуха займається і як? Нема таких, що сразу фух, великих сразу скачків. Але воно накопичувальне в нього. Тому що навіть те саме, що ми з ним проговорювали, отак ідемо там по вулиці гуляємо, і йому постійно розказуєш, Таня, що вдома робить, постійно розказуєш. Воно в нього потім, е, воно в нього запоминається, і він це потім употребляє ці слова. Ну, коротше, результат є. Зараз покажу, що він робить. <laughs> Зараз ми гуляли, і там стоять припарковані мотоцикли такі всякі, і машинки. Він одного знайшов, <laughs> сів на нього. <laughs> Хоч і маленький він йому, але він їде. Да, Артур? І на що ти сюди пішов? Тут же ж нерівна дорога. Повертай туди, повертай, повертай, повертай. Ні, він хоче по своєму маршруту. Це піде туди, піде по траві, вернеться і вийде назад сюди. Ох, а їде. Я можу казати за це за себе, що ми тут лежимо, тому що, ну, теж мені хтось там із дівчат, ну, жінок, що з дітками тут були, писали, каже, що ну, не понравилося, бо в палаті були щось там по п'ятеро. Я не можу казати за інших, хто, скільки їх в палаті ложать. Мене як батька, то мене <laughs> одного положили, тому що <laughs> поня-, понятно, що з мамочками мене не положать. Е, за остальне я не знаю. Я можу сказати за себе, що як ми отут, е, мені вполне подобається. Е, і саме головне, що подобається Артурові. На заняттях він себе веде хорошо, е, виконує все те, що треба, що від нього требує, требується. Поїхав по траві. Виконує все, е, запоминає. На другий раз приходимо, він повторяє, каже. Тобто в нього він уже сам по коридорах знає, ходить. Артуха, розвертайся, іди сюди. Е, по коридорах вже зі мною ходить, я буває так за руку його не, не завжди держу.
Він по коридору йде і приходить, знає, на яке ми заняття йдемо. Тобто у нього цей графік е, вирабатується, є це. І по поводу питання, дитині хватає з головою. От реально. І ще як він перебирає, я кажу, ми брали з собою. Чотири рази на день кормлять. Це сніданок, обід, е, полудник і вечеря. Буває таке, що він там, ми з собою брали, я таке там брав, що там собі там мівіну. Він не завжди і все не їсть. От сьогодні, допустим, були макарони е, з котлетою і салатик, то він, е, ну от він не хоче. Іди сюди, розвертайся. Він е, макарони не хоче. От котлету я йому взяв, розрізав і зробив такий бургер самодільний. І він е, нормально з'їв. Е, Супи з'їдає повністю. Тобто, але ж, я так розумію, діти, які, в яких, які особливі, в них не всі можуть їсти так, як от Артур їсть. Артур їсть і червоне, і зелене, і, ну, і всяке. І груші, яблука, і банани, і апельсини, і моркву, і капусту, все їсть. А є дітки, які цього всього, що я перечислив, вони не їдять. Є, які їдять тільки определене щось одне. То це, мабуть, ізначально треба обговорювати, бо тут питання прописується тільки на дитину. А так, в загальному, <laughs> для мене, це для мене курорт, тому що я кажу, я з Артуром, то Таня з ним була, їздила, лежала тут у Черкасах, я не знаю, який один з центрів, десь у центрі, то, то вона з ним була, а це так длительне время, це я з ним проводжу. Так що <laughs> він, ну, мені, мені по кайфу, спимо ми тут, а... Куда ти по калюжі? Спимо ми, тут нема такого чіткого підйому. У нас заняття розписано на десять, е, десять, да, десять, десять тридцять, потім півчаса перерив, одинадцять, масаж, після масажа е, психолог сразу же, потім обід, обідаємо. Е, після обіду у нас було п'ять занять, це всього по десять з остальними, а тут п'ять було, п'ять занять ерготерапевт. Ми йдемо до ерготерапевта, після ерготерапевта ми йдемо до... на фізкультуру, півчаса перериву, а потім йдемо на фізкультуру. І після фізкультури в нас вже логопед. Коротше, хватає. Це із десяти до трьох часов дня. І він е, нормальний. Я думав, що він буде досить енергійний. Я питав ще ізначально, а чи є якийсь там, ну, зал, щоб кудись піти з ним, щоб він роз, так сказати, розвіявся. А вона каже, мені врач каже, що вам достатньо буде е, того, що у вас будуть заняття. Ну, я так спочатку не повірив, потім дивлюся, да, Артуха приходить такий уставший, За пару раз я його ложив днем спати, він засинав. Обично він днем не спить, а так засинав. Так що, вполне отличный центр, вполне хороший. Якраз із, для таких діток е, лучше, лучше, <laughs> лучше щось, чим, чим нічого, чим вони будуть вдома сидіти. Територія вся обгорожена, що нікуди не втічуть. От Артуха назад уже на своєму байку їде. Я кажу, я тут проходив, тут поспилювали такі великі оці дерева і такі спили великі. Ну, я б собі оце їх на, на, на якісь вироби взяв. <laughs> Але ж не довезеш. Ну тут, правда, такі коридори, що заблудитися можна. Тут я як перший раз проходив, я перші два дня я взагалі блудив. А потім помалу-помалу вивчив. У нас одне заняття на десять часов, це на другому етажі, а всі інші на іншому крилі. Це головний вход. Тут є для діток і підйом, хто на мами з колясками. І сюди заходиш. Давай, Артуха, паркуй. Ще хотів сказати, Артур, пішли. Пішли. Е, за персонал. От нам приносять їсти в палату. Привітливі дівчата такі. Приходять, приходять, спит, пішли, пішли, синок. Спитають, чи все хорошо, чи все нормально, чи все устраює, чи, чи дитинки все хорошо, чи може щось там інше. Тобто, ну, перепитують. Так само із е, спеціалістами, які, при, які е, з Артуром займаються, так само питають, типа, чи все нормально, чи все хорошо, чи все устраює, чи як він там себе веде. Ну, тобто вони бачать, але все рівно питають, може, якісь є там предпочтення. Тобто Артуха, ну, за це питають. Е, врач, ця, яка нас приймала, теж е, зайде до нас в палату, не один раз заходила і питає, чи все нормально, чи Артурові все нравиться, чи, чи все устраює, чи все чітко. Ну, тобто, відношення прекрасне. <laughs> Я, я взагалі задоволений. Я як на курорті, <laughs> тільки за Артухою наблюдаю. Тобто, а ще дехто, це більше в інстаграмі писали, там пишуть, що, ну, що з Артухою чи, чи не важко, що там батько молодець, що не побоявся. Ну, дивіться, не знаю, у мене нема такого страху, щоб там боятися, що з Артурчиком, що з дитиною сам. Не знаю, бо може більш обостренні отцовські чувства, но нема нічого такого страшного. Да, мені більше нравиться, конечно, там на полі работать з трактором, но це неотъемлема часть жизни. І ще тим, тим більше, коли, ну, такі в Артура, так сказати, особенності, то, ну що, все скидати на маму, і, а самому там свалить кудись, бо делать вид, що зайнятий, ну, Дитина ж наша, і допомагати їй треба обоє. І тим більше він, він більше мене слухає. Коли ми от десь з ним чи на заняттях, чи кудись їдемо, я більше з ним, тому що він, я десь і прикрикну, і він трохи так збавляє обороти. Пішли, Артуха. Не, не буянить так сильно. А Таню, ну, коли як. Не то, що зовсім не слухає, ну, менше. Так, у нас сьогодні четверте число, четверте квітня. З Артухою ми сьогодні останній день. Я вже вещі зібрав. Він був у дефектолога, я їх бігом у машину поносив. І останній день я так тупанув жорстко. Коротше, у нас ж заняття починаються з десяти. десять, десять тридцять, потім півчаса перерив, одинадцять нуль нуль масаж, і після масажа сразу психолог, там далі перерив. А я щось подумав, що заняття десять тридцять. І ми такі розслаблені, приходимо до дефектолога, вона каже, ви що сьогодні опаздуєте? Я такий уверений, а я ж цю бумажку не взяв, я такий уверений, кажу, та ні, на десять тридцять. Коротше, от буває ми е, дефектолога, спускаємося, щось, а нам виписку принесли туди-сюди. Я потім дивлюся на бумажку одинадцять, коротше, последній день я так втикалив, це капець. Я вже мислями вдома, вже мислями кажу, мені та, ага, так, мені там треба регент, мені там треба мембрани на оприскувачі міняти, мені там, мені там то, мені там то. Я, я думав, о, цілих дві неділі нормально ходив, а останній день так тупанув. <laughs> Ну, нічого. Буває. Коротше, Артуха от був масаж, зараз у психолога. Все хорошо, все прекрасно. Все подобається. У мене остаються Ар- Артуру, я бачу по заняттях отлично зайшло. У мене остаються тільки положительні впечатлення від, від цього закладу, від спеціалістів. Побачимо, може, може ще сюди попадемо, а може будемо пробувати інші. Ну, будемо дивитися. Знаємо вже більш, так сказати, конкретно дефектолог спрямувала, спрямувала в, в такому якому вузькому направленні работать, тому що вона сказала там то хорошо, то хорошо, то хорошо, то хорошо. Отут в цьому направленні треба більше попрацювати. Ну, в принципі, непогано, але більше треба попрацювати. Так що будемо працювати. Ще жду Артура і підемо підемо далі. Так, ми вже з Артурчиком закончили останнє заняття логопеда. Я все в машину вже згрузив і... Все, ти молодець, да? <laughs> Вона його трохи муштрувала. Він <laughs> щось там говорив їй.
Має
Так що сідаємо зараз в машину і будемо їхати.
мотускаться.
А, нам ще по дорозі дівчинка написала, хоче віддати Веронічці речі.
Кінь.
Каже, нові брали на подарок, але не вийшло. Так що ще заберемо по дорозі. Так, ми зараз вже в дорозі, вже сміло заїхали.
Коротше, по Черкасах їхали, це довго не їздили з Артуром, і він тільки виїхали в дорогу, і він почав, коротше, шум цей почав йому дійствувати на нерви. Ще двіжуха ця така по, по Черкасах, блін. Він вуха держав закриті, а все вже виїхали на трасу, то більш-менш він успокоївся вже нормально. Достав іграшку, дівчинка по дорозі це нам віддала, перед воротами зустріла, я казав, віддала вещі, ну, Веронічки якісь речі, подивимося вдома, що там, і іграшки в коробці. Ми їдемо по дорозі, чую, щось Артур цвіта називає, дивлюся, він <laughs> достав з коробки е, якусь там іграшку і гуляється нею. Так, ми вже вдома. <laughs> Як хорошо вдома. Зараз покажу, що я з собою з Черкас привіз. Ну, ця сумка, понятно? Вот що, шовковиця. Хто знає, який в неї красивий, красива текстура, це взагалі, це бомба буде. Це там на території спиляли, я попросив. Я вже в хаті. Ай, встиг, приїхав і встиг, що я встиг зробити. І Юрчику заправив сівалку, сівалку, ну, оцю вінницьку таку. Юрчик попер між чесником вніс регент, пройшовся. Я тільки кіло взяв. Ще... Коротше, по розчотах у мене було півтора кіла. Так і треба було брати. Думаю, та ладно, візьму кіло, хватить. Ні, все-таки, коротше, не хватило. А, потім, поки Юрчик вносив регент, я перебрав насос на оприскувачі, тому що полопали мембрани. Перебрав насос і все. Готовий він до роботи. Але дивлюся, далі передають мінуса. Вносити гербіцид на цілину по мінусі, блін, погана ідея. Так що, мабуть, будемо ждати десь плюс-мінус такого десяте-п'ятнадцяте квітня. І потім по ньому, по ньому будемо вносити. Артур що? <laughs> Артур, заходжу вечором до хати. Таня теж покупала Артура, одіває, каже, що ти з ним зробив? Каже, він типу, він мене не слухає. Вона йому каже, одівайся, він забирає в неї кофту, несе ту кофту і викидає. І не хоче одіватися. <laughs> Я такий, Артур, а ну бігом одіться. Він такий, зирк, типа, на Тані. Потім, типа, хотів одіватися, і все одно я взяв кофту сам у руки, кажу, сюди давай, одіватися. Він такий <laughs> тихонько голову нагнув, я йому надів, він далі одівся, і оділа його. Такий, такий жук, блін. Мене, мене він ще, так сказати, не знаю, чи боїться, чи в нього більше так поваги до батька, і він слухається. А Таню ні хрена не хоче слухати. Ну, нічого, зато, зато не, не зря ми вдвох з ним. Так що, думаю, помаленьку, помаленьку видресіруємо в нормальному направленні і буде, буде з ним все хорошо. А так, Таня кричить на мене, що він поправився, тому що він приймає лікарство Ресамід, а я, ну як, я не то, що його там загодовував, а я Ну, давав. Я кажу, Тані, нам що приносили, ми все з'їдали. <laughs> Не було такого. Каже, типа, за два тижні два кіла набрав. Кажу, ну нормально, пацан росте. Так що, такий, щас Таню десь дождусь.